Всім привіт! Як і казав, було бажання приїхати на ранкову риболовлю на Десну на те ж саме місце. Зараз пів шостого ранку, снасті вже розкладені, зараз тільки залишилось замішати прикормку і ловити. Я сьогодні на риболовлі не один, зі мною кум Євгеній. Ми з ним не вибиралися вже два роки точно разом на риболовлю. Да? Два роки точно. Не було часу. А ось приїхали. Такий варіант десна, фідер, моє перевірене вже місце. Що буде, побачимо. Я думаю, щось ми да й піймаємо. Ловимо вдвох, тому прикормки потрібно в два рази більше. Це для старту. Якщо реально буде клювати, ще буду мішувати. Так, два кілограми. Сьогодні рибі запропоную перекат карамель. Це прикормка серії фідер. Світла прикормка з карамельним запахом. Ось такий колір. Вона буде десь нагадувати колір дна, на якому я ловлю. Один кілограм. І кілограм лящ шоколад, також перекат. Прикормка достатньо е, добре працює на нашій Десні. Я її раніше використовував, все нормально. Якщо риба є, вона підійде. Ця трошки темніша, але якщо змішати, я думаю, от якраз бачите, колір піску біля мене. Так, це я перемішаю все і додам ще прикормку. Ось у мене варена перловка. Це як уже каша для великої риби. Десь такий колір матиме прикормка. Зараз додам води. На два кілограми, я думаю, мінімум грам вісімсот води потрібно для цієї прикормки. Зараз зроблю кілька закидів без повідка, як кажуть, стартовий закорм. А потім почеплю вже повідець.
Отак. Це щоб швидше приманити рибу. Поки воно стоятиме, я вже буду повідець прив'язувати, в'язати точніше, бо немає готових повідців, треба зробити. Сьогодні я вибрав отакі повідки, десятий номер. Ой, повідки, гачки вже заговорився. А повідець не докинув.
Уже перекину потім, да? Чи перекину?
Ну, хай стоїть так, хай стоїть. А повідки будуть з жилки діаметром нуль цілих два десятих міліметра. О, диви, зачеп.
Сказав, да?
Сказав собі. Минулого разу ловив, жодного зачепа, жодного обрива. А це кудись не туди попав на дні і тепер все. І ось він зачеп. І причому такий зачеп, що може бути разом з годівницею. Так і є, годівниці немає. Треба трошки перекліпсуватися на кілька метрів ближче до берега. Отак. В'яжу я оснастку патерностер. Зараз швиденько вам покажу, як це в'яжеться на основному шнурі я роблю. Отже, як я в'яжу патерностер. Кінець шнура, на ньому прив'язую петлю. За цю петлю буде чіплятися повідець. Є от петля. Далі відступаю там, ну, сантиметрів може двадцять п'ять. І ще одна петля, але вже довша. Це буде той відвід годівниці, щоб було куди рухатись. Відвід це буде десь, десь, десь сантиметрів сім-вісім. До десяти. До десяти. Все. Патерностер готовий. Одна петля, сюди повідець і сюди годівниця.
Плітка. Перша кров.
І в мене якесь клювання є. Перек... О, перекліпсувався на тридцять обертів. Я згадав, що тоді я ловив тридцять два, напевно, було. А тут тридцять, ну тут котушка шість тисяч, а там п'ять тисяч. І хто тут у мене? У мене перша риба густірка. І повідець я зробив сантиметрів дев'яносто на три опариша.
Щось маленьке.
Та нормально, диви, рибина.
Добра густірка. Ти в кормушечку, чуєш, Сергій?
Може, о, тяну, тяну рибу.
Добро.
Кльов пішов. Активний кльов. Риба одна за одною. Хвилина півтори максимум. Це максимум півтори хвилини і вже хтось сидить. І тут у мене сидить щось немаленьке. Може плітка? Ні. Просто густірка. Отака, диви, Євгеній.
Добряща.
Так. Лаптероїдна. Такого ще слова не було у мене.
В лексиконі.
Ага, о. Підходить рибка на корм. Знайшов правильне місце на дні. Немає зачепів і риба клює. Клювання було, не знаю, щось, щось є чи немає. Ну тепер нам головне, щоб підійшла більша риба. Зранку вона буде чи не буде, це ми побачимо через кілька годин. А те, що ми наловимо тут густіри, це вже сто відсотків. Он, що виделує.
Пліточка. А ні,
О. На три опариша. А чи буде клювати риба на перловку? Цікаве запитання. Зараз я витягну, хто там сидить, наче риба є. І закину на перловку. Так, є рибина.
Оп, є. Тому що на опариша, ну, клювання сходу з льоту. А чи буде вона клювати на перловку? Вон Євгеній тягне. Що то таке?
Уклійка.
Якась дрібна підійшла в його.
Да, шкірочка маленька.
І гачок підходящий, щоб можна було перловку насаджувати. Є, наприклад, гачки, ну, на які не дуже правильно одягати перловку. Отут якраз форма дозволяє це робити.
Не хоче йти. Густерочка.
На перловку клюнуло. А ну є риба? Наче є риба. Є риба. Це перловочна. Є. Ай, зійшла. Ну от. Дотріпав язиком. Ну була. Ще закину.
Ну давай.
Диви, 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 диви. Ух ти! На перловку. Щось непогане. Бо так аж аж пішло.
Так, треба, ні?
Може навіть і підсак треба буде. Треба буде підсак, треба.
Так, закину. Барбарисом.
Нічого собі. Хтось там такий лящ на перловку. Забирай. Да не сюди, як ти береш? Отак. А хлопці зараз би уже. <laughs>
Лящі в гаю перекликались.
Ось і перший лящ. Йо-майо, на три перловки.
Я вас вітаю.
О, як. Закрутився гачок.
Ні, ну гарненький, а чого ні?
Гарненький лящик. Невеликий прям такий, щоб, але о. О, який.
І ось, ну, тільки поговорили, що я розказував Євгенію, що на перловку ляща ніколи не ловив. Ну там різна риба була, але на перловку я просто не часто ловлю. В основному опариш черв'як. І от тільки поговорили про це, бац, і є лящ. Оп. Ловим на перловку і риба ловиться. Нормальна густірка клює. То й опариші не потрібні. О,
Хороший.
ну така, думаю, що не маленька.
О, у мене гати десь.
О. <laughs> Та нормальна рибинка.
Так, третя, ні?
Та я без підсака візьму. Просто густірка активно так давить. Ух ти. Добра густірка. Я, я подумав, що це підлящ такий. Диви яка. Ух, диви, це...
Лапіра, да?
О, розмір. І це все на перловку. Пливи в садок. Ловимо ми вже кілька годин, і тільки зараз я помітив, що немає сміття. Буває таке, що там трошки відволікаєшся і три хвилини не витягуєш фідер. Навіть там риба сидить, не витягуєш. Але сміття не забиває. Минулого разу дуже сильно забивало, я це все показував на відео. І минулого разу риба не клювала на перловку, я ж пробував. А зараз все навпаки. Вода почистішала. І чим далі до осені, вона буде чистіша, чистіша, бо дощів там не передає, таких, щоб вода піднімалася. А вона навпаки буде спадати. І я думаю, кльов буде ще кращий. Але потрібно рибу шукати. Не всюди вона є. Десь можеш просидіти отак на косі і нічого не піймаєш толком. А десь можна потрапити в таке місце, як тут. Ну, поки що лящ один, і не факт, що він буде ще. Він так, ішов, ішов, зайшов, поїв і пішов. Ну, у кормі перловки достатньо, щоб підходила е, нормальна риба. І тому не наперти ж також багато перловки. Якщо на перловку клює густірка, значить, що то в тебе?
Плітка.
Вон, Євгеній плітку витягує.
І гарненька.
Е, о, о, витягну рибу.
Якщо багато перловки накидати, густірка буде їсти її і, і що? А клювати буде гірше. Тому все в міру. Опа!
А ну. Як давай той.
Не спіши. Не спіши.
Не спішу.
Щось велике.
Да.
Не спіши, отак. Фідер вверх, там щось, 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 так, так, так. Лящ, начебто. Або густірка така. Підіймаю, не спіши, не спіши. Лящик, не спіши. Він хай воздуху хапане.
Під лящик.
Ну, підлящ, не лящ. Оп. Є. <laughs> Ще один. Так. Щось трохи кльов притих. Наче й сидить рибина, ну зараз перевірю. Ну, чим вище сонце, тим кльов гірший, а може просто і місце перекормлюється. Ви знаєте, що якщо багато корму, про що я казав, а тут зібралася велика кількість густірки, то вона просто їсть корм, ну ту саму перловку. Навіщо їй їсти перловку на гачку, якщо можна просто збирати її на дні, так? Ну, я б так би робив. І там і простіше. Тому я їй в прикормку не додаю більше перловки, а було бажання зробити, от, забивати просто в прикормку, не прикормку, в годівничку. Дуже багато прику... перловки, вже заговарююся. А потім думаю, ні. Може бути забагато, і риба буде гірше клювати. Ну, от не такий частий кльов, не хвилина півтори-дві, а може три хвилини, коли п'ять, по-різному. Ну, все одно ще клює, будемо сидіти. Ще такий ранок прохолодний, свіжий. А ще я пробував на черв'ячка закидати. Ну, на черв'яка клює дрібнота і реальна лавруха. Тому черв'як теж сьогодні не підходить. Теж. А що ще сьогодні не підходить? Опариш, ловилося, на черв'яка погано. Ну, можна ще закинути і на опариша, може краще буде.
Ну, якось так. От кілька хвилин жодної, жодного клювання на перловку. Зараз на опариша закину.
Чистить, там чистить не надо, там же ж. Воно, ні, воно почищене. Немає там пленки ніякої. Ясно. Ясно, понятно.
Ух, яка.
О, так і добре.
Ага.
А що, двох лящів витягли. Ти знімаєш?
Оце спробував на опариша, на три опариша, як завжди. І наче краще почало клювати. Друга рибина підряд. Спробуй йти на опариша. Наче кльов активізувався. А ще тільки вісім годин ранку, ну ще будемо ловити, ще й прикормка є. Ще часу вдосталь, щоб до великої спеки. Сьогодні буде вона чи не буде. Ну, двадцять п'ять точно буде. Так, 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 диви. Може. Ні. Я думав, уже лящ. Ух, на бровці застряла. Гух. Вийшла. Думав, може лящ. Ну реально, знову закинув на три опариша і знову клюнула. Причому швидко, там до двох хвилин і клювання. Іди сюди. Яка. Ух!
Ну, хорошого вчора.
Вон гатить, гатить на опариша. А лящики підлящики більше не клюють. Вони мимо пропливаючі сьогодні у нас. Ну, все одно. Ай, зійшла риба на бровці. Тільки я на бровці застряг, шмиг і риби немає. Поки немає кльову, щось притихло, розкажу вам конкретно, що це за місце, де я ловлю. Воно так зрозуміло, що це коса, ось видно, піщана коса. Але вона невелика, ця коса, ну метрів туди десь п'ятдесят і туди може до сотні.
Чому тут риба? По косі риба ходить, але вона прохідна. Виходить з ями на косу, чи там з корчів на косу. Конкретно тут дуже вузьке місце. Мені навіть в коментарях е, писали про це місце, що це основне русло Десни, чи це якась протока. Ні, це основне русло Десни, просто воно вузеньке. Його ширина, ну, метрів шістдесят-шістдесят п'ять. Дуже вузьке. Ну, таке, такі, такі тут, е, така локація. Під тією стороною круча, обривиста круча з глибиною, силь-, сильною течією і багато-багато корчів. Риба любить корчі. І тому вона з корчів виходить, щоб поїсти. Чим ближче ти кидаєш до корчів, тим може бути кращий кльов. Але все одно ж сила течії є і буде зносити сильно. І так як на початку риболовлі що було, я трошки кидав далі, відразу зачепив і обірвав годівницю. Перекліпсувався там на чотири оберти ближче до берега. Все нормально. От. Ловлю весь день, зачепів більше не було. І Євгенія також зачепів не було. Гачка він не відірвав. Ну от, вибрали ми місце. Дуже вдало. Багато густірки. Я думав, тут ще може бути головень, але ось сьогодні головень не клює. Знову ж таки, як і минулого разу його не було. Але місце для головня підходяще. Щоб щось таке цікаве клюнуло. Чим мені подобається головень на Десні, що в нього клювання, ну, лящ навіть так не клює, як клює головень на двісті, триста, чотириста грамів. А тут риба сидить. А я і не бачив кльову. Рибка. Я не знаю чому, але почало забивати сміттям. Ось видно, набилося сміття, і там ще по шнуру кілька таких пучків. Рано вранці такого не було, а це почало сміття нести. Як це пояснити, не знаю. Пішла якась мутніша вода, чи що? Чи хтось десь там вверх по течії її скаламутив? Не зрозуміло. Тягну, тягну рибинку.
Яка?
Да ні, є. Не зійшла.
Оп, яка відбірна пішла. Ні, густірка. Ух ти! Чуть в опариші не потрапила. Зараз би мені перевернула б коробку з опаришами. Наскільки нам тут залишилось половити? Прикормку доловлюю. два кілограми ще я замішав. Але от я помітив, ця прикормка, вона дуже гарно набухає в об'ємі. Багато в об'ємі. Не всі прикормки так набухають. Збільшується в об'ємі. О дев'ятій годині щось кльов затих. Відійшла риба. Взагалі мене не клює. Ось два закида зробив, кльову не було. Ну я не сиджу довго. Бо якщо довго сидіти, то можна оцю жменю прикормки годину викидати. А хочеться ж, да їсти вже захотілося. А ми не брали їсти з собою. Тому поїдемо додому їсти. Водичку тільки попиваємо і все. А риба не клює, он фідер стоїть, немає нічого. Ось так. У риби також є періоди кльову і постійно вона не може клювати.
О, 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 дає, о, о, о. Этот. Як його звати? Дивись хто.
Ого.
Видав?
Дивіться, яку рибу витягнули. Жерех на фідер клюнув. Маленький жерешок. Отакого відпустимо, звичайно ж. Але сам факт. Відпускай жереха.
Факт, факт.
Що він там пливе?
Поплів.
Ну і добре. Ну і на цьому все. Сьогодні ми вже відловилися. Дев'ята година ранку, закінчуємо. Вже жерешки пішли клювати. Буду зматуватися. Ми наловилися, та там уже і риби достатньо. Хоча б перелову не було. Ого. Якщо ще посидіти кілька годин, то ще можна наловити. Вона буде клювати не так активно, як рано вранці, але вона ж клюватиме. Та нам не потрібно вже більше риби. Я думаю, і тут нормально буде. Буде і на сковорідку, плітка, лящик, і на таранку буде. Ух. Буде.
Ну от, ото стільки, ото стільки риби. Треба в миску пересипати, бо так погано видно. Риба не влазить в тазик. Але ж це, не забувайте, улов на двох, тому стільки риби. О. Ух ти! Тут нормально так. Піску трошки буде. А розмір густірки. І плітки були он які. Нормальний такий уловчик. Чик-чик. Нормально. Ранковий кльов був. Лящів небагато, але вони є. Ну, підлящики. Великих лящів не було. Як ми будемо ділити улов, запитаєте точно. Женя забирає ту, що можна посмажити, а я забираю ту, що можна посолити. І все. А потім колись його пригощу таранкою. Дякую, що дивилися. До зустрічі!